Ось так по-святковому у Черкасах відкрили перші встановлені інформаційні дошки. Тепер вони прикрашатимуть будівлю музичної школи номер 1 імені Миколи Лисенка. Її викладачі цьому раді. Більш того, пишаються історією будинку, в якому працюють. Адже свого часу тут було і обласне фінансове управління, обласний радіокомітет, а згодом і редакція газети «Серп і молот».
Ми дуже вдячні і нашому місту, і всім фахівцям, які розробляли ці інформаційні дошки, що сьогодні от вони у нас вже є.
Усього у Черкасах планують встановити 18 інформаційних дошок. Розміщуватимуть їх на пам'ятках архітектури міста та історичних будівлях, а саме на об'єктах екскурсійного маршруту вулицями старого міста. Всі вони стисло розповідатимуть про час побудови, архітектора, власників будинку чи відомих людей, які в ньому побували.
Щоб кожний з жителів Черкас відчув, що ми все-таки старовинне місто, і на цих невеличких бірочках, біографіях побачив і прочитав всю ту суть, що складає наше місто.
У міськвиконкомі переконані, в такий спосіб дізнатися більше про історію нашого міста зможуть не лише жителі та гості Черкас, а й його туристи.
Це дасть можливість розвинути наші туристичні маршрути і взагалі пов'язати нашу думку кожного з нас з вами з тим, що Черкащина туристична, за цим велике майбутнє.
На створення цих інформаційних дошок місто витратило 72 тисячі гривень. Світлана Стецюра, Василь Саєнко, ВІККА Новини.